На прикордонні Чернігівщини ситуація залишається стабільно складною. Ворог значно збільшив кількість обстрілів місцевих населених пунктів. Про це під час брифінгу розповів начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус.
Кількість обстрілів збільшилась, і на сьогодні ми вже маємо за ці неповні 3 місяці більше 3000 приходів. В основному страждають громади Новгород-Сіверщини, населені пункти Новгород-Сіверщини, частково Корюківського району, частково Чернігівського району. І, на жаль, уже внаслідок цих обстрілів ми маємо двох загиблих і чотирьох поранених цивільних осіб.
Також начальник Чернігівської ОВА повідомив, що наразі ведуться роботи з облаштування фортифікаційних споруд на території Чернігівського прикордоння. Ведуться вони в двох напрямках – це невибухові загородження та взводні опорні пункти. Наразі відомо, що загальна вартість за попередніми розрахунками військових становитиме приблизно 1,5 мільярди гривень.
Зараз активно в області тривають будівництво фортифікаційних споруд. Воно виконується на всій ділянці державного кордону. Залучені дуже багато ресурсів, як техніки, так і людського ресурсу, задля того, щоб ми ці роботи завершили якомога швидше. Маємо зробити все задля того, щоб ворог не мав бажання другий раз іти Чернігівщиною на нашу землю.
Водночас начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус наголосив, що активні роботи з фортифікації прикордоння не пов'язані з загрозою повторного наступу та закликав не маніпулювати цією інформацією.
Ми готуємось невпинно до будь-якого сценарію і розвитку подій. Ми встигнемо в ті терміни, які ми собі поставили. Коли я мав на увазі, я це сказав. Я не можу це сьогодні сказати. От. Ці терміни точно не прив'язані до будь-яких там можливих подій з боку ворога.